Друзі, бажаю всім спокійного і мирного вечора. 8 година вечора, Рівненська область, серпень місяць. Відповідь на, вірніше, на запитання мого підписника, який мене просив зняти окреме відео про те, що ми робимо з пилком, які наші подальші дії після того, як ми його збираємо. Привіт підписнику Максиму, який задав дане питання. Хотів спершу зразу розпочати з сушок з пилком, але я рахую, що так буде неправильно. Почнемо з самого початку. З чого починаємо? Це приходимо ввечері там на пасіку, чи під вечір, чи вдень, як уже у вас заведено. І, друзі, збираємо пилок. Зараз разом з вами ми з декількох сімей зберемо пилок на камеру, а далі вже я буду знімати так. Ось всі вулики, друзі, стоять закриті, ще з жодного з них ми не чіпали. І зараз з вами пройдемося і подивимося, як тут і що по врожайності нашого пилку. Пилку я не думаю, що буде багато, бо якби вже другий день бджоли, друзі, відкриті. І пилкозбірник. Ну, хоча, ось дивіться, перша сім'я. Перша сім'я. От ми для порівняння пройдемо цей рядок. Тут скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 наших цих. І от для порівняння будемо бачити, які бджоли і як працюють. Ось, наприклад, друга сім'я. Гляньте. Це зараз, я думаю, пилочок, друзі, з золотарника. Ось одна, ось друга. Наприклад, третя. Ось так, третя. Є сім'ї, які гірше, є краще, які працюють. Не взяв стамеску, ось, наприклад, четверта. Тут взагалі щось не дуже. Ось є четверта. О, тут не треба стамеску брати. Ну і зараз п'яту і шосту. Ось, друзі, п'ята. Дуже добрий результат. Повірте, те, що вклав ці пилкозбірники, дасть Бог, і вже і відіб'ємо цього року. І ось шоста. Зараз я все його назад закрию, бо зараз пилок я ще поки не буду збирати, трішки дещо ще тут треба доробити, по пасіці походити. У нас оце був, друзі, дощ, і якби він перебив всю роботу. Якщо, наприклад, якась сім'я несе гірше пилок порівняно з іншими, значить, в сім'ї можуть бути, друзі, певні, певні проблеми. Або зайшла в ройовий стан, або, можливо, щось з маткою не так. Оце так само я назад його легенько ховаю. Да і все. Ці сім'ї, що в цьому ряду, абсолютно з усіх продавалися бджолопакети весною з хвостів.
Виросла сім'я, яка ще, до речі, деякі і дали якби меду. Тож перший пункт, який ми робимо, це ми збираємо пилок. Ось таке відро, у нас таке 20-літрове. Ви не хвилюйтесь, воно не грязне. Це воно жовте постійно з пилку, постійно збираю в нього. Це мені повернули після меду колись, минулого року я здавав. Тут така маленька була дирочка, і ми її заліпили, і сюди ми збираємо наш пилок. Це перший пункт, який ми виконуємо тоді, коли його зібрали. Висипаємо у це відро. Далі ми зараз з вами підемо уже всередину в хату, і там я вже вам покажу далі. І все по порядку від А і до Я розкажу. Ну, вже тільки вам вирішувати, куди його здавати, там оптом, в роздріб, бо в кожного в нас різні є об'єми. Пасіка в мене, як бачите, не така там, як то зразково показова, але мене вона влаштовує. Дякувати Богу, цього року вклалось трішки грошима на ці пилкозбірники. Мені сподобалось. Хотів сьогодні ще, друзі, зняти вам відео про переселення роя, але вже зніму наступного разу, бо були певні обставини і не можна було з ним працювати. Також вітання моєму підписнику Олегу. Для нього ми вже зложили посилочку. Мед <laughs> в пляшках налили. Дуже добре різнотрав'я, рамочку печатного меду. І ще як бонусом пилок. Це такий подарунок. Так, добре, все, друзі, зараз будемо йти вже до будинку. Так, друзі, після того, як бджоли наші принесли нам пилок, ми у них його відібрали добровільно примусово. Ось ми принесли пилок. Це я з частини пасіки зібрав, таке 20-літрове відро. Пилок, бачимо, є, друзі, доволі різний. Гарненький, такий вже сухенький, бо була сьогодні жара, то ввечері трошки дощ капнув. Бачимо, є ось такий темний, є жовтенький, є синій якийсь, є світлий, є зеленкуватий. Скажу, друзі, що дуже є велика навіть різниця сім'я біля сім'ї. Наприклад, одна ось такий жовто-гарячий носить, друга, друзі, там носить жовтіший, а от третя такий темний фіолетовий з будь-яків чи з чого. Тож, так, принесли ми пилок. Що ми з ним робимо далі? Є у мене, друзі, ось таких дві сушки. Є ще третя велика. Ці дві мені повністю вистачає. Дуже добре, ну, дуже добре, друзі, мені подобається з ними працювати. Тож, все, є в нас сушки. Насипаємо ми, наприклад, отут у мене вже є, друзі, насипаний пилок. Можливо, світло не так. Насипаний ось, друзі, є вже пилок.
І зараз так само в другу насипаємо. От цих, друзі, сім шухлядок ми насипаємо. Ну, там різним слоєм. Я як коли більшим, коли меншим. І потім, друзі, включаю на температуру 40 градусів. Ось тут температура 40 градусів. І його я вмикаю вже її сушки в роботу в 11 годині вечора, так як у мене лічильник трьохфазний. І тариф є день-ніч, з 11 до 7 години ранку, якби знижка є на електроенергію, то тому ми і сушимо. І скажу так, сушу двічі, ну, в середньому, коротше, один день 6 годин і другий день 6 годин, і він повністю висихає. Зараз ми його насиплемо в ці лоточки. Ось, до прикладу, дивіться, насипаю стільки, можна навіть побачити, бачите, яка різниця по пилку. Насипав легенько рукою, його розсипав. Тут сітка, до речі, така як для збору пилку, є трішки більша. Добре, що хоч такої багато не заказав. Розсипав, розгорнув, наступний поставив наверх. Бо пилок, друзі, він якби так, ну, і доволі такий, знаєте, ну, нелегкий. Так само розсипали, розгорнули. Тут які там мурахи, може, лазять, але вони потім повтікають. Це такий етап. Зараз я, друзі, все так, ось така сама сітка, так само беру, самому трошки незручно. Так, насипаю, я вже собі знаю, на око насипав. Розгорнув і все так поставимо. Зараз все це зробимо і продовжимо. Так, ми, дивіться, вже розсипали те все, що було. Там це вчорашній пилок, він сьогодні якраз ще 6 годин просушиться. І, друзі, вже він буде висушений. І все. А тут якраз вийшло, ну, забагато трохи було пилку. Останнє, можна сказати, повне. Я зазвичай так багато не насипаю, але нічого страшного. Потім ми його звідси трошки переполовинимо, все там накрили і ввімкнули. Це такий у нас етап. Ще раз що хочу сказати, що це роблю особисто так я, і це не є там як аксіома, як хто як хоче собі так і робить. Далі, коли вже пилок висох, ми його забрали з сушки. І, друзі, пересипали вже у нас ось це позавчорашній пилок, вже він у нас тут висушений. Наприклад, майже 10-літрове відерко. Ось такий він в розрізі. Ось такий, да, гарненький пилочок. Він у нас висушений, але ще не перевіяний. Висипав я його в відро. Дивіться, сушу при температурі 40 градусів приблизно 12 годин. До такого, якби, не геть як камінь, і не м'яко. Ну, такий, коротше, <laughs> ну, не знаю, як пояснити. Ну, кулак якби жимаєш, і він так не жимається в грудку. Хіба що вже, друзі, сильно зжати, тоді легко розпадається.
Висушив, в сушці висипав у це відро. Далі зараз, друзі, показую вам наступний пункт. Бо так, як і обіцяв, покажу все від А до Я, як особисто роблю я і що роблю з пилком. Бо я, ну, треба все, знаєте, по толку робити, щоб потім не було ніяких проблем, бо це ж, ну, якби час, кошти і праця бджіл. Ось такий він, бачите, гарненький. І жовтенький. Це, до речі, з лісового точка. Так, наступний наш етап після того, як там зібрали ми наш висушений пилок. Дивіться, я його фасую в ось такі там, ну, у мене, наприклад, є ось такі там трьохлітрові відеречка. Постійно я їх використовую. Дивіться, я їх пофасував там трьохлітрові відеречка. Якщо там десь щось лишнє є, то дофасовую ось такі, друзі, літрові відерка. Дай і все. Зафасували і переходимо до наступного етапу. А перш ніж ми перейдемо до наступного етапу, прошу вас підписатися на мій канал, залишити коментарі, поставити вподобайки. Можливо, відео трішки довге, але показую все так, як є. Людина просила і все хочу показати. Так, ми пофасували наш висушений пилок і підходимо, друзі, до морозильної камери. Далі ми цей пилок у відеречках поміщаємо в морозильну камеру. Так, підійшли до морозильної камери, <laughs> відкрили її і наш той пилок поміщаємо в морозильну камеру. Бачите, у мене тут вже лежить якби пилок у таких відеречках трьохлітрових. Це який вже тут пролежав там добу або дві у морозильній камері, друзі, я його звідси забираю. Ось він зразу, бачите, такий, коротше, ну, в морозильній камері він морозиться добу у мене, приблизно добу-дві, як в залежності від того, як є, ну, скільки є пилку. Так, дивіться, цей пилок свіжесенький ми поставили в морозильну камеру. Той, який морозився вже раніше, щоб звільнити місце, ми його звідти... О, щось там не закривається. Тут ще в мене гриби сушені теж. Все, помістили в морозильну камеру, камеру закрили, добре закрили, подивилися, щоб у дружини потім не отримати п'йорочки. О, і все. Так, цей пилок ми дістали з морозилки. І, друзі, наступний наш етап. Вірніше, хочу сказати, для чого особисто я його кладу в морозильну камеру. В морозильну камеру я його кладу для того, щоб після сушіння, якщо десь там, можливо, є воскова міль чи якісь там її яйця воскової молі, те, що воно проморожується в морозильній камері, друзі, все повністю там воно вбиває, всі ці організми, і якби, ну, не залишає шансів для молі. Ось такий, ну, таким чином ми, от так я скажем, щоб, не дай Бог, не завелася моль і не спортила наш врожай. Якщо, звичайно, небагато, то можете собі там тримати його і так.
О, але я роблю так, друзі, не ризикую. Потім оці відра я вже взяв, якби цей пилок. І що я з ним роблю? Оцей морожений пилок. Я його, друзі, несу там в холодне приміщення. У мене ось там через дорогу світиться ось такий, бачите, білий. То мій льох, бо живу я в селі. Несу я його в льох. І в льосі ці відра ставлю там на день, на два, на три. Вони собі просто стоять в льосі. І після того, по мірі того, як мені вже потрібно знову ці відра, для того, ось, наприклад, не закінчились в мене відра, щоб дофасувати цей пилок, я беру ці відра вже з, ну, будемо казати, перемороженим пилком, чи змороженим пилком, як кому краще. І вже висипаю в тару на постійне зберігання. Для такого зберігання, друзі, я використовую ось такі 20-літрові відра. Можливо, у вас там не будуть такі об'єми, але я використовую ось такі 20-літрові відра. Це теж відро з-під меду, якого я ще збирав пилок. Висипаю ось таке відро. Висипаю таке відро, ще, до речі, чому я заношу в погріб, бо якщо відразу спробуєте відкрити отаке відро, що замерзло з пилком, то, друзі, 99% пошкодите кришку, вона лопне. А так воно собі відійшло і там, на наступний день, на другий, на третій. А можливо, у вас є фінансова можливість купити 1000 відерок собі там трьохлітрових, хто його знає. Все, я потім в льосі вже собі там, от зараз буду йти, бо мені треба відра. Трьохлітрове відра пересипаю сюди. Пилок сухесенький, гарний, сухий. Пересипав. Наприклад, там пів відра насипав. Далі так. Пів відра там насипав, можете відро зараз, хто його знає, так само, які у вас об'єми пилку. Кришкою бемс, накрив до такого, типу, ну, хрускоту, чи як такий, ну, звуку, щоб було герметично. Дехто ще поміщає в пакети. Я в пакети не поміщаю. Наприклад, я відкривав відра, яким вже 2-3 місяця, пилок, як тільки, будь то, друзі, з-під сушки. Якось так. Вибачайте, можливо, знаєте, затягую час ваш, але ви просили, чи верніше мій підписник просив, і я стараюся людям всім показати. Також, можливо, там завжди покупцям пропоную, кажу, можу вам продати свіжесенький пилок, тільки, наприклад, якщо десь недалеко біля Рівного чи в Рівному, тільки зібраний. Якщо людина каже, що я не хочу з-під морозиловки, можемо просто зразу вам продати ось такий з-під сушки, а ви далі собі зберігайте, де як хочете. Так як ми в основному працюємо з оптовими <laughs> покупцями, то мусимо приймати, друзі, усі міри, щоб все було чітко. Тож, друзі, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Усім, друзі, вам успіхів, миру і добра. Усього вам самого найкращого. А ми ще зараз, друзі, будемо працювати. Вчора, вірте, не вірте, до 11:30 <laughs> качав мед, хай Бог милує. Дякую, що є в мене медогонка електрична. Це дякую дружині, яка мене переконала, каже, не економ, чоловіче, купи собі нормальну.
Що ж ти цей? Дай таке. Все, усього вам найкращого. В принципі, все, що мав розказати. І все, ще я забув що сказати. І так воно в відрі собі стоїть. А там вже коли ви хочете продаєте, коли здаєте. Я думаю, що трошки десь перед зимою буду, ну, здавати. Можливо, трішки ціна, бо хочеться пару гривень заробити, дай таке, як то кажуть, вкласти в паркан на пасіку. До побачення.